З вами Лілія Налягака. Час новин. Росіяни атакують українські області безпілотниками. Актуальну мапу загроз ви бачите на своїх екранах. Уже є інформація, що в Одесі пролунала низка вибухів. Просимо вас реагувати на попередження і подбати про власну безпеку. Росіяни вбили сьогодні в Сумах тридцять чотири людини, зокрема двох дітей. Кількість поранених сягнула ста сімнадцяти людей, серед них п'ятнадцять дітей. Як повідомили в міській раді, стан восьми постраждалих тяжкий, ще двох дуже тяжкий. Нагадаю, російська армія вдарила по місту двома балістичними ракетами. Ціллю ворога був район, де міститься житлова забудова, навчальні заклади та магазини. Перша ракета влучила в одну з будівель університету. Друга, за даними ем ве а, була ймовірно начинена осколковими елементами та вибухнула у повітрі. Так, росіяни мали на меті уразити максимальну кількість людей на вулицях міста. Пошкоджено сорок вісім будівель, зокрема двадцять вісім багатоквартирних житлових, два приватні будинки та вісімнадцять нежитлових споруд. Згоріли приватні автівки та громадський транспорт. З артилерії російська армія вдарила по центральному району Херсона. Загинула шістдесятидвохрічна жінка, поранено сорокасемирічного чоловіка. Він під наглядом медиків. До лікарні доправили також жінку. Пошкоджено дитячий медзаклад. Зранку ворог скинув вибухівку на сорокавосьмирічного жителя міста. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пораненого намагалися врятувати лікарі, проте не змогли. Від отриманих травм він помер. Ще одна жителька Микільського звернулася до медиків після вчорашнього удару російського дрона. Одна людина загинула, п'ятеро поранено унаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Про таке повідомляє тамтешня ОВА. У Новохатському окупанти вбили жінку. Ще троє людей поранені, двоє потерпілих і в Покровську та Малинівці. Понад чотири тисячі культурних об'єктів в Україні Росія знищила або пошкодила за три роки повномасштабної війни. Як змусити державу-агресорку відповісти за ці дії? Способів шукали у Києві на міжнародному тренінгу зі збору доказів російських злочинів проти культурної спадщини. Протягом чотирьох днів слідчі, прокурори, музейники та науковці України разом з іноземними експертами вчилися документувати наслідки російських атак. Головне в цьому – правильно зібрати докази для судів національного і міжнародного рівнів. Мої колеги розкажуть, як усе відбувалося.
Спасо-Преображенський собор в Одесі.
Что ж делать? Господи помилуй.
Музей художниці Марії Приймаченко на Київщині.
Будинок перуанських купців у Херсоні, садиба Кеніга на Сумщині, один із старовинних корпусів сільськогосподарського університету у Харкові. Це лише мала частка пам'яток культури, які понівечила армія Росії на території України або навіть повністю знищила. Поділитися досвідом розслідування злочинів проти культурної спадщини до Києва з'їхалися фахівці шести країн – Великобританії, С Ш А, Франції, Швеції, Нідерландів, Маврикію.
Цей тренінг, він накреслив, по-перше, конкретні задачі, куди слід рухатись, підготував декілька десятків фахівців, які тепер можуть працювати в таких командах документаторів. Ну і дозволив зробити той нетворкінг з топовими світовими фахівцями, знову ж таки прокурорами, слідчими, представниками громадських організацій, які цим займаються.
Одна з ключових тем заходу – як правильно фіксувати пошкодження, збирати і зберігати докази, формувати матеріали для судових процесів. Учасники отримали не лише теоретичні знання, а й відпрацювали все на практиці. На цих кадрах, за легендою, треба засвідчити наслідки пошкоджень музею.
So getting our participants
Ми хотіли, щоб учасники тренінгу зрозуміли суть тактики та стратегії, як притягнути окупантів до відповідальності. У цьому питанні треба ретельно обробляти дані, спілкуватися з фахівцями, перепитувати, чому саме цей об'єкт є таким цінним.
is of major importance to document.
На мою думку, важливо документувати, що сталося. Йдеться про музейні реєстри, це пріоритет. Якщо ви не знаєте, що у вас є, ви не знаєте, що втратили. Якщо говорити про роботу прокуратури, то це також важливо. Інвентаризація, цифровізація, збереження даних – це чималий обсяг роботи, але таким чином ви будуєте потужні стратегії для того, щоб притягти до відповідальності всіх злочинців.
Серед реальних прикладів російських злочинів під час тренінгу фахівці розглянули обстріл музею Григорія Сковороди на Харківщині та знищення культурних об'єктів в історичному центрі Одеси.
Збираючи злочини проти пошкодженої спадщини, ми розуміємо, що вона дуже вразлива. Є кілька факторів, як можна це мінімізувати. Були неодноразові спроби внести культуру, культурну спадщину як елемент національної безпеки, що, очевидно, би підвищило рівень її захищеності, це на національному рівні. На міжнародному рівні в поєднанні з національним треба більше і більше вносити номінацій до списків міжнародних світової культурної спадщини, очевидно, тієї спадщини, яка перебуває під загрозою, перелік наших пам'яток в особливі списки. Тобто механізми є.
Учасники наголосили, тренінг став додатковим кроком до формування мережі експертів, що будуть здатні фіксувати злочини Р Ф проти культурної спадщини України. Міжнародні фахівці переконані, за умови, коли Росія не припиняє терор українських міст і сіл, потрібні фахові спеціалісти та чіткі плани щодо збереження об'єктів пам'яті і фіксації злочинів проти них.
Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
І щойно стало відомо, що через атаку дронів в Одесі поранені четверо людей. Про таке повідомили в ОВА. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та автівки. Понад три мільйони гривень на реби, дрони та авто для фронту зібрали в Ужгороді під час благодійного напівмарафону. Туди з'їхалися бігуни з усієї України. Долали дистанції у двадцять один, десять та п'ять кілометрів. Донатили на армію та перевіряли свої сили. Хто прибіг першим, розкаже Мар'яна Мартин.
На старті понад сімсот учасників, всі у повній готовності. Заряджені позитивом, розминка позаду, попереду непрості дистанції вулицями Ужгорода.
Дистанції у нас півмарафон десять, десять і п'ять кілометрів, естафета чотири по п'ять, двадцять п'ять, один кілометр і дві дитячі дистанції сто метрів і чотириста метрів.
На халфмарафон до Ужгорода приїхали бігуни з усієї України. Участь у напівмарафоні брали сім'ями і навіть цілими колективами.
Ми побили рекорд, у нас шістдесят людей. Ми зібралися дуже швидко, бо в нас один, одна людина сказала, що ми дуже тяжкі на підйом, а ми не тяжкі на підйом. Тому ми піднялися і приїхали. Ми приїхали з Ковеля, з Києва, з Луцька.
Зібралися як професійні атлети,
Третя, прибігла третя, Настя на десятці, а у Мар'яни свій персональний рекорд, вона планувала з чотири тридцять вибігти, і вона вибігла.
Сім місяців готувалася з тренером, бігаю в загальному два роки. Це такий виклик собі.
так і аматори.
Відверто кажучи, сьогодні перший забіг. Взагалі ніколи в житті не бігала, ніяк не готувалася морально. Костюмчики підготували. Біжу заради Збройних сил України. Ну і загалом перевірити себе, свої можливості.
Чиновників, військовиків, правоохоронців, студентів та спортсменів об'єднала любов до здорового способу життя, а ще...
Бігли легко, тому що знаємо за що. Бігли, щоб допомогти зібрати кошти на дрони, на реби, щоб передати нашим хлопцям, захисникам, нашим героям. Тому бігли, це нам давало сил.
За годину на фінішній прямій уже перші переможці. Іван Городицький, легкоатлет, рекордсмен України з напівмарафону, приїхав зі Львова. Найважчу дистанцію у двадцять один кілометр пробіг першим. Та він тут не за переможною медаллю.
Хочу подякувати також всім Збройним силам України, захисникам вітчизни, які віддають своє життя, тому, чесно кажучи, складно Складно просто навіть знайти слова, тому що те, що ми тут робимо, це не до порівняння те, що роблять люди на передовій.
двадцять один кілометр вулицями Ужгорода долав і ветеран Юрій. Чоловік уже дев'ять років на протезі. Серйозне поранення ноги отримав на Донецькому напрямку. Нині своїм прикладом доводить: спорт лікує, дозволяє жити наповну, а ще допомагати побратимам.
Ті, хто зараз на лінії фронту в цій жорстокій несправедливій війні, їм особливо важливо відчувати підтримку від сторонніх людей, не лише від, від родини, від близьких. Завдяки цьому вони розуміють, за що вони воюють, за які цінності, за яке громадянське суспільство.
Цей напівмарафон став другим із серії благодійних забігів на підтримку Зе Ес У, які цьогоріч проведуть на Закарпатті. Участь у заході за донат. Таким чином організатори збирають для армійців кошти. Спільними зусиллями вже закупили товари для сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, серед решти чимало потрібного обладнання.
Ми закупили обладнання більше ніж на три мільйони гривень. Це не тільки внески, це й також допомога від партнерів.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Паска з борошна з деокупованих територій. Перед Великоднем у різних містах України та за кордоном проводять майстер-класи з випікання пасок. Головний інгредієнт – борошно з зерна, яке виростили та зібрали на розмінованих полях. Організатори хотіли показати справжню ціну українського хліба та нагадати про проблему забруднення угідь смертоносним залізом. Олена Мендалюк побувала на заході у Дніпрі.
триста грам цукру на кілограм борошна.
Поки вистигає опара, шеф-кухар Андрій Ворон переходить до замішування тіста для великоднього хліба.
Рецепт на три сімсот п'ятдесятиграмові паски. Для цього нам потрібно кілограм борошна, двадцять п'ять, двадцять п'ять грамів живих дріжджів, молоко триста п'ятдесят грамів, цукор триста, масло вершкове двісті п'ятдесят, чотири курячих яйця, один жовток, сіль, ванільний цукор і для начинки у нас буде фундук та цукати.
Та головний інгредієнт цього майстер-класу – борошно.
Наше борошно, котро, котре з розмінованих територій Херсонщини та Миколаївщини.
Віталій, фермер з Херсонської області, має поля у Чорнобаївській громаді, вирощує зернові. У жовтні двадцять другого, через тиждень після деокупації, почав прибирати угіддя від російського залізяччя.
Всі поля, ну як, в ураганах, в дуже багато залишків було різних вибухонебезпечних предметів. Йшли, убирали те, що розуміли, що безпечне, убирали самі, ну, вивозили там КАМАЗами.
На сьогодні вже очищено тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів землі, зокрема, розміновано тисячу шістсот гектарів на Херсонщині.
Складність у тому, що пройшло деякий час і рослинність, велика рослинність з'являється, тому застосовується механізоване розмінування.
Е, Але не завжди вона може під'їхати, і тому застосовуються е, піші е, розрахунки з металодетектора.
У лютому двадцять третього фермер вперше посів горох, потім у березні ярий ячмінь. Розповідає, працювати на землі у прифронтових районах – той ще виклик.
Зараз на Херсонщині, от Де Ес Ен Ес казав за Високопільську громаду, за е, Велика Олександрівка, да, там у всіх фермерів ні в кого немає складів. Вони б'ють по складам.
За підрахунками, тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів території України залишаються потенційно замінованими. Дві третини – це родючі поля. Небезпечні знахідки досі виявляє на угіддях і в Італії.
Буває таке, що видісковує, і мій механізатор отак от в руках приносить від касетного боєприпасу, це що все розлітається, от прямо воно заряджене, <laughs> от просто воно заряджене. Акуратно положили його і все.
Та попри все, на зло ворогові фермери продовжують працювати. Минулого року зібрали гарний врожай пшениці.
І в травні були опади, то ми, ну, зібрали непогано, по п'ять тонн з гектара зібрали, по, ну, п'ятдесят центнерів зібрали пшеничка і дуже гарної якості.
Щоб показати справжню ціну українського збіжжя та привернути увагу до проблеми замінування, Міністерство економіки та міжнародні партнери ініціювали проєкт «Душа землі». В його рамках і проводять майстер-класи з випікання пасок із борошна з деокупованих полів.
Мені подобається, воно дуже добре себе веде, воно не пливе. Я задоволений нашим українським продуктом. Щільний рулет з любою начинкою, котра вам подобається. Це може бути творог, можуть бути просто цукати, горіхи, що вам більше до вподоби. Потім згортаємо його равликом.
Дніпряни ретельно занотовують рецепт.
Мені більше подобається з додаванням не молока, а сметани. Сметани, ну і теж масло, да, і смета, сметана, замість молока сметана.
Сподобалося з нутеллою, а так як вдома є дитина, полюбляють дітки всі солоденьке, і хочеться для себе спробувати щось нове.
Та попереду кульмінація. Яка паска у розрізі?
Всі готові? Вона дуже волога, я обожнюю вологі паски.
Будемо пробувати. Ми зробили фото <laughs> рецепту, будемо вдома вже намагатися повторити. Тим паче в нас є приклад того, що має вийти.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Весняна магія. Алея сакур вчергове вбралася цвітом у Вінниці. Нині квітують з десяток дерев. Близько семи років тому японські вишні у спальному мікрорайоні висадили комунальники. Відтоді локація стала однією з головних весняних родзинок міста. Нині там сотні вінничан та туристів роблять яскраві фото у рожевому цвіті. Кажуть, це додає буденності барвну і, звісно, покращує настрій.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а далі в ефірі рубрика «Один день».